Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу одну цікаву і досить просту ідею, як з найменшими вкладеннями грошових коштів зібрати безперебійник для роутера. При тому якихось супернавиків в радіоелектрониці мати не обов'язково, достатньо вміти користуватися паяльником і придбати дві платки, а також витратити трохи вашого часу. Особисто я собі зробив от такий невеличкий упс, він із підручних матеріалів, грубо кажучи, коробочка від ліків, пластикова така. Тут є вхід під ю ес бі сі для зарядки і вихід п'ять і п'ять міліметрів на два і один міліметр для живлення роутера. В моєму випадку роутер ось такий Asus A C сімсот п'ятдесят двохдіапазонний. В нього зазначено, що він бере дванадцять вольт один ампер. Я заміряв мультиметром силу струму, яку він бере, в середньому показує нуль цілих дві десятих ампери. Зараз ми зберемо отакий УПС, і я покажу, з чого він складається, і в кінці відео підключимо і побачимо, як воно все працює. Зараз я намалюю схему цього безперебійника і подивимося, з чого ми його будемо збирати і яка вартість всього цього добра. Значить, вважаємо, що паяльник припой у нас вже є в наявності. Також два провода можна не купляти, а два відрізочки таких знайти. Потім от такі акумулятори я буду збирати від одного починаючи, а можна розраховувати таки на два, на три акумулятори. Вартість такого акумулятора в районі сто гривень. Відповідно, до нього необхідно ще докупити кейс, в якому вставляти ці акумулятори. Його вартість в середньому п'ятдесят гривень, можна знайти за тридцять п'ять на о ел ікс. Також нам необхідні два діоди шотки. Такі діоди я буду ставити формату п'ятдесят вісім сімнадцять. Вони також можна купити в інтернеті. Я знайшов там по одній гривні сорок копійок, взагалі копійчані. Для підключення до роутера необхідно взяти отакий конектор. Це в мене п'ять і п'ять на два і один міліметр. Є вони п'ять і п'ять на два і п'ять міліметрів. В мене отакий є перехідничок. Наприклад, сюди вставляємо п'ять і п'ять на два і один, на виході п'ять і п'ять на два і п'ять. Ну, це не обов'язково. Треба дивитися по виходу свого роутера. Отака штучка коштує в районі двадцяти гривень за одиницю. Можна також взяти лише штекер сам і до нього підпаяти власні проводочки, воно ще повинно бути дешевше. Зовнішнім джерелом живлення для нашого УПС буде от звичайний п'ятивольтовий блок зарядки для телефонів із шнурком ю ес бі Type-C.
Так як у нас е, наступним елементом іде плата T P сорок п'ятдесят шість, вона також коштує в районі тридцяти п'яти гривень. Можна знайти на O L X, я брав чотири штуки отаких за сто гривень. І ця плата відразу йде із захистом від перерозряду і перезаряду батарей, живиться від U S B Type-C. І також нам буде необхідний D C D C step-up перетворювач на базі мікросхеми M T тридцять шість нуль вісім. Він на AliExpress продається за копійки. В нас також вже появився в наявності від приблизно сорок гривень десь на O L X. Діоди Шоттки я буду брати маркуванням один N п'ятдесят вісім сімнадцять для цього діла. Два штучки таких треба. В інтернеті замовляв на сайті, там де торгують радіодеталями, по руб один гривень сорок копійок за штучку. Все це можна скомпонувати в будь-якому корпусі, який у вас знайдеться під руками, куди все це може вміститися. Для того, щоб не сильно морочитися, можна придбати розподільчу коробку. Її вартість в магазинах радіодеталей також десь в районі п'ятдесяти гривень. І все це добро, якщо все скласти докупи, із одною такою батареєю вийде в нас в межах трьохсот гривень. І відповідно, якщо треба дві батарейки, три батарейки, це буде плюс сто гривень на кожну батарейку. Зараз я намалюю схему, як це все має підключатися, і будемо рухатися далі. Так, починаємо з того, що ми під'єднуємо джерело живлення до нашої платки, яка буде контролювати заряд акумуляторів. Так. І дивимося. Розмістимо елементи для початку. Це буде платка, з якої буде виходити струм на роутер. Тут буде акумулятор і діоди. Струм у нас потрапляє через U S B Type-C, проходить через нашу платку контролю заряду і розряду батареї і йде плюсовий контакт у нас на плюс батареї, мінусовий також йде на батарею, на мінус батареї. Так. Далі. Плюс від плати у нас йде на плюс перетворювача.
І мінус від плати у нас іде на мінус перетворювача. Сюди в нас буде приходити струм чотири і два, три і два вольти. Звідси буде виходити дванадцять вольт, так як мені необхідно на мій роутер. При такій схемі живлення у нас буде постійно йти струм через платку, заряджати акумулятори, а акумулятор буде постійно розряджатися на перетворювач і віддавати дванадцять вольт. Тобто акумулятор буде постійно в такому стані постійного розряду і заряду, що нам не зовсім підходить. Нам би було би ефективніше, коли УПС працює наступним чином. Коли є світло, в нас платка має живитися від адаптера зовнішнього, а коли немає світла, він має використовувати енергію, яка накопилася в акумуляторі. Для того, щоб реалізувати таку схему живлення, нам необхідно взяти плюс звідси, із входу самої платки напряму і прокинути його сюди, на плату перетворювача. Але потім знову появляється яка ситуація. А в такому разі у нас буде паралельно підключений адаптер до нашого ді сі перетворювача і живлення від акумулятора. І десь завжди буде більший ток, десь буде менший. І ток буде, крім того, що попадати на плату, він завжди буде перетікати між акумулятором і між адаптером. Буде урівноважуючий ток рухатися в нашій схемі. Для того, щоб нам реалізувати автоматичне живлення, коли є світло від адаптера, коли немає від акумулятора, нам знадобляться ці діоди Шоттки. А діоди, вони позначаються, катод позначений рисочкою на краю, думаю, ви це всі знаєте, отут рисочка така є. От, і він пропускає струм в, в напрямку до катода. Тобто нам необхідно поставити два діоди наступним чином. Один діод ми поставимо в схемі тут, ми його намалюємо зараз так. А інший діод ми поставимо в схемі отут.
Отаким чином. Тепер, яка у нас буде далі ситуація? Коли у нас з'являється струм на адаптері живлення, він у нас іде, діод відкривається і струм протікає в сторону плати. А коли струм протікає в сторону плати, цей діод закривається і не пропускає струм на батарею. Тобто він йде в одну сторону. Далі, коли у нас пропадає тут струм, у нас іде струм від батареї, проходить через наш діод, він відкривається і йде знову ж таки в сторону платки. Коли він надумає повернути в цю сторону до виходу до адаптера живлення, він потрапить на закритий діод. І все. Отаким чином і реалізується схема нашого безперебійного живлення. Свій міні У П С я зібрав у такому корпусі. Це корпус від ліків. Проробив у ньому отвір під ю ес бі Type-C, просверлив отвір під кабель п'ять і п'ять на два і один міліметр для живлення роутера. Якщо заглянути всередину, тут у мене розміщений один, розміщений один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на два і шість ампери. Так як в мене холдери і діоди шотки п'ятдесят вісім сімнадцять, вони ще в дорозі. Діоди я поки сюди не розпаював. Для, для ілюстрації я взяв а, схожі діоди по формі один ен чотири тисячі сім. Також сюди ще поставиться тримач для двох акумуляторів і, відповідно, під нього зарезервоване місце. І розпаяються сюди діоди. Отака конструкція. В корпусі я поробив отвори, щоб воно а, все закривалося. Я перевіряв його в роботі. Відповідно, ця плата нагрівається досить відчутно. Ну, корпус при цьому ніде не плавиться. Я ж кажу, це треба враховувати от, е, саме нагрів цієї платки при роботі, при заряді акумуляторів. Отак все компактно відносно помістилося. А можна взагалі ще компактніше зробити, коли буде оцей кейс для тримання батарей, квадратний такий він. Ззаді нього можна оці штуки, я бачив там на суперклей, приклеюють ще якесь, тобто взагалі маленьке компактне рішення, але таки треба думати, як ця штука має охолоджуватися. І взагалі є розподільчі коробки різні, різні корпуса. Тут що у вас є? Ціль стоїть в тому, щоб зробити його максимально недорого і щоб воно все працювало. Так от, що в нас вийшло в результаті? Зараз ми підключимо наш міні У П С до роутера і побачимо, як воно все це працює. Чи працює воно як безперебійник, чи роутер не перезавантажується при зміні джерела живлення. Так, беремо роутер.
І підключаємо. Вважаємо, що у нас зараз немає світла, нема до нього ніякого джерела не підключення зовнішнього, не підключено. І ми просто включаємо U P S в наш роутер і дивимося. Пішло завантаження роутера. Так. Все, щось в кадр не влазить. Отак. Пішло завантаження роутера. Так, бачимо, роутер завантажився і все працює. Працює в двох діапазонах два і чотири гігагерца і п'ять гігагерц. Для економії акумуляторів можна оцей режим п'ять гігагерц вимкнути, для того, щоб роутер витрачав менше енергії. Так, як бачимо, система працює. Тепер нам необхідно переконатися в тому, що якщо ми подамо на вхід напругу, коли з'явиться зовнішнє джерело живлення, що тут у нас не буде ніякого перезавантаження і, грубо кажучи, перехід між джерелами, між джерелом живлення від акумуляторів і зовнішнім джерелом живлення пройде безшовно. Для того ми зараз на ноутбуці підключимося до нашого роутера, запустимо команду ping, щоб бачити, чи не буде обриву зв'язку під час перемкнення між джерелами. Ми запустили команду ping. Воно показує, що у нас йде зв'язок без розривів, все нормально працює. Зараз живиться роутер від нашого міні-безперебійника. Спробуємо тепер підключити до нього зовнішнє джерело. Будемо імітувати, начебто у нас в мережі з'явилася напруга і по U S B Type-C піде струм на вхід. В ролі такого зовнішнього джерела в нас буде слугувати зараз повербанк, так як зараз світла немає. Ну, воно буде одне й те саме, що з повербанка піде на вход сюди п'ять вольт, що піде від зарядного пристрою п'ять вольт. Так, вмикаємо повербанк і під'єднуємо його до U S B Type-C. І при тому спостерігаємо, чи не буде розрива зв'язку і чи не буде перезагрузки роутера. Так, бачимо, що роутер не перезавантажився і зв'язок не пропав. Так само пінг проходить, як і зазвичай, дві мілісекунди в середньому. Звісно, вони стоять тут один між одним, тут по-другому не повинно бути. Так, як бачимо, тут у нас вмикнулася індикація, що заряджається зараз акумулятор. Те, про що я говорив, видно, червоненьким світиться. Тобто зараз у нас в такому режимі працює, коли йде зарядка на акумулятор, а акумулятор розряджається, працює на D C, і з D C йде у нас а, сюди живлення на роутер. Тепер знову ж таки, ця система вся працює. Дивимося, пропадає в електромережі струм, витягуємо Так само нічого не відбулося. Все працює, як і працювало. Що стосується тривалості роботи, цей роутер в мене від однієї батареї, батарея вісімнадцять шістсот п'ятдесят на два і шість ампер годин, він пропрацював у мене три години рівно. три години в такому режимі два і чотири п'ять гігагерц. І ці три години він працював під навантаженням, під звичайною своєю роботою. Через нього трафік проходив, інтернет підключений, все як має бути. Для того, щоб воно працювало так, як мені необхідно, мінімум чотири години, я добавлю сюди ще один акумулятор. І вартість цього девайсу буде для мене складати чотириста гривень в середньому. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових відео.